Розглянемо типові завдання контрольної роботи з теми "Звичайні дроби". Отже, порівняти числа. Щоб порівняти дроби, згадаємо, що якщо ми порівнюємо дроби одного і того ж виду, наприклад, правильні дроби, то якщо у дробів однакові знаменники, більшим буде той дріб, у якого чисельник більший, а меншим, відповідно, той дріб, у якого чисельник менший. В нашому випадку менший чисельник у нас буде у першого дробу, тому він менший, ніж другий. Якщо ми порівнюємо з одиницею, то тут треба згадати, що будь-який правильний дріб менший за одиницю. А відповідно будь-який неправильний дріб може бути більший за 1 або дорівнювати одиниці. Якщо чисельник і знаменник різні, то такий неправильний дріб буде більший за одиницю. Виконати дії. Чотири приклади, я їх виписав уже. В першому ми маємо додавання віднімання звичайних дробів з однаковим знаменником. Згадаємо, що при цьому знаменник переписується, я ось в результаті вже його переписав. А дії виконуєте, наприклад, з першим числом ви можете виконати будь-яку дію, або додавання, або віднімання, яка легше. Мені легше виконати спочатку віднімання. 19 мінус 17 це буде 2 27. А потім додати до 16 27 і отримаємо 2 плюс 16, це буде 18 27. Тут перевіряємо, чи віднімаються. Так, віднімаються у нас дробові частини, тому віднімаємо. 3 мінус 2 буде 1. 11 мінус 7 буде 4 сімнадцятих. Тепер додаємо 1 плюс 1 буде 2, 2 цілих, 4 і 2 буде 6 сімнадцятих. В цьому випадку у нас нема дробової частини, тому одиницю потрібно представити дробом 15 п'ятнадцятих, для того, щоб відняти 9 п'ятнадцятих. Віднімаємо 9 п'ятнадцятих, отримаємо 15 мінус 9 це 6 п'ятнадцятих. Тепер Г. Тут у нас дроби не віднімаються, тому що 5 одинадцятих менше, ніж 7 одинадцятих, і від меншого більше не можна відняти. Відповідно, зменшуване змінюємо. Можемо зверху написати 3 цілих, до чисельника додаємо знаменник, це буде 16 одинадцятих. Тепер можемо віднімати 3 мінус 2 1 ціла, 16 мінус 7 11.
Одинадцятих. 16 мінус 7 це буде 9. Таким чином тут буде 9 одинадцятих. Задача. У хлопчика було 63 зошити. З них 4 сьомих становили зошити в клітинку. Скільки зошитів у клітинку було у хлопчика? Коли ви прочитали перший раз умову задачі, обов'язково сконцентруйтесь на питанні задачі і запам'ятайте, що від вас вимагається знайти. Тому ще раз. Скільки зошитів у клітинку було у хлопчика? Запам'ятали, потім читаємо вдруге. У хлопчика було 63 зошити. З них 4 сьомих становили зошити в клітинку. Якраз те, що нам треба знайти. Як ми можемо використати оце, що дано нам, для того, щоб знайти оце невідоме? Ми розуміємо, що всього зошитів 63, і знаменник каже нам про те, що ця кількість поділена на 7 рівних частин. Отже, ми можемо взяти 63, поділити на 7 і дізнаємося, скільки зошитів в одній частині. Також відомо, що 4 таких частини становлять зошити в клітинку. Таким чином, ми можемо взяти оці 4 частини і для знаходження зошитів в клітинку виконати множення. Виконати множення на кількість зошитів, що в одній частині. Те, що ми отут діленням знайшли на 7, 63 поділити на 7 – це 9. Це 9 зошитів в одній частині. Помноживши на 4, ми дізнаємося, скільки зошитів в 4 частинах. А це, як сказано, становлять зошити в клітинку. Тобто 9 на 4 буде 36. Отже, в клітинку буде 36 зошитів. Відповідно, виконується це дві дії у вигляді одного виразу. Спочатку ділимо на 7 і дізнаємося, що в одній частині 9 зошитів, а потім це число множимо на 4 і дізнаємося, що в чотирьох частинах 36 зошитів. А зошити в чотирьох частинах, які взяті, це і є зошити в клітинку. Тому ми можемо записати, що 36 зошитів в клітинку. Далі відповідь. 36 зошитів. У саду росте 28 вишень, що становить 4 сьомих усіх дерев. Скільки дерев зростає в саду?
Запам'ятали, в задачі запитується, скільки дерев всього зростає в саду. Читаємо заново. В саду росте 28 вишень, що становить 4 частини із 7 усіх дерев. Тому 28 – це число, яке міститься в 4 частинах. Отже, діленням ми можемо дізнатися, скільки дерев в одній частині. А от скільки дерев зростає в саду, ця кількість поділена на 7 частин. Відповідно, щоб знайти цю кількість, необхідно те, що ми в першій дії дізнаємося, скільки дерев в одній частині, помножити на 7, і ми дізнаємося, скільки дерев зростає в саду. Тому запишемо вираз. 28 поділити на 4 – це буде 7, це 7 дерев в одній частині. Помножити на 7 частин, на які поділено всі дерева. І дізнаємося 7 на 7, що в саду зростає 49 дерев. Отже, 49 дерев зростає в саду. Ну і записуємо відповідь: 49 дерев. Наступне завдання – перетворити у мішане число дріб. Перший дріб 9 четвертих. Нагадую, що при виконанні перетворення мішаного числа в дріб необхідно чисельник ділити на знаменник до остачі. Для цього ми 9 представимо як 8 плюс 1, і 8 поділимо на 4, отримаємо 2 цілих. 1 на 4 не ділиться, тому буде 1 четверта дробова частина. У другому дробові ми 47 представимо як 45 плюс 2. І поділимо на 9. 45 на 9 буде 5 цілих, а 2 поділити на 9 дасть дріб 2 дев'ятих. За оці 5 завдань, це завдання середнього рівня, оцінка 6 балів. Якщо воно буде оформлене правильно, я можу додати бонус і буде 7 балів. Завдання достатнього рівня складності. Учень планував за перший день прочитати 5 сімнадцятих книг, за другий 6 сімнадцятих, за третій 7 сімнадцятих. Чи зможе він реалізувати свій план? Для того, щоб дати відповідь на це питання, ми знайдемо, скільки ж частин книги він прочитає за 3 дні. Для цього необхідно те, що він прочитає за перший день, додати, відповідно, прочитане за другий і додати прочитане за третій день. Що ми отримаємо? 5 плюс 6 – 11 і 7 – 18. Ми отримуємо результат 18 17. Виділимо цілу частину. 17 поділити на 17 – це 1, 1,1 сімнадцята виходить. Що для нашого аналізу це дає? Це дає слідуюче. При такому плануванні він прочитати має більше, ніж одну книжку. Тобто він прочитає одну книжку, ще й одну сімнадцяту від книжки. Це, звичайно, неможливо, тому що прочитати більше, ніж одну книжку, він не зможе. Таким чином, його планування хибне. Помилка в одну сімнадцяту виходить. Відповідно, його план не реалізується. От якби він замість 7 сімнадцятих 6 сімнадцятих планував за третій день прочитати, тоді би дійсно він прочитав би рівно одну книжку. Отже, остаточна відповідь. Чи зможе він реалізувати свій план? Ні, не зможе. Ще одне завдання достатнього рівня складності – знайти натуральні значення х, при яких буде правильною ось ця подвійна нерівність. Звертаємо свою увагу на слідуючі особливості. У середині у нас дріб, а по краях мішані числа. Для порівняння необхідно мішані числа також перетворити на дріб. Що для цього потрібно? Цілу частину множимо на знаменник і отриманий добуток додаємо до чисельника. І записуємо дріб. 1 помножити на 9 буде 9 і 5 буде 14. Отже, маємо 14 дев'ятих. Менше х дев'ятих. Менше. Тут 2 на 9 – 18 та 2 29. Тепер ми можемо сказати, що чисельник х має бути числом більшим за 14 і меншим за 20. Підходять такі числа, як 15, 16, 17, 18 і 19. Повідомляємо про це. Тобто значення х, дві крапочки, 15, 16, 17, 18 і 19. І остання задача – це задача високого рівня складності, при яких натуральних значеннях m дріб ось цей буде неправильним. Згадаємо, що дріб буде неправильним, якщо його чисельник дорівнює знаменнику, або якщо чисельник більший за знаменник.
Відповідно, почнемо з того значення m, при якому чисельник буде дорівнювати знаменнику, тобто числу 17. Тут можна підібрати, а можна розв'язати і рівняння. Підбором ми знаємо, що тут має бути 17. Бачимо, що в нас різниця від'ємник 5. Від якого числа потрібно відняти 5, щоб отримати 17? Від числа 22. 22 мінус 5 буде 17. Отже, оце число має бути 22. Тепер аналізуємо, на яке число потрібно помножити двійку, щоб отримати 22. На 11. Таким чином, m буде 11. Тобто, якщо m буде 11, в знаменнику буде 17. Давайте перевіримо. 2 помножити на 11 – це 22, мінус 5 буде 17. І дріб буде 17 сімнадцятих. Це неправильний дріб. Отже, перше значення, яке я запишу, буде 11. Після нього буде 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 3 буде це найменше число. Чому? Тому що коли ми підставимо сюди 3, то 2 на 3 буде 6, відняти 5 це буде 1. І в нас буде дріб 17 перших, неправильний. Чому ми не беремо двійку і одиницю? Якщо ми підставимо двійку, то 2 на 2 буде 4 і треба відняти 5, а від меншого числа 4 5 відняти ми не можемо. Тому останнє число, найменше число, і це є найменше значення m, це буде трійка. Таким чином, ось при оцих значеннях m від трійки до одиниці, до 11, якщо від меншого до більшого говорити, оцей дріб буде неправильним.